Так, а я отут був, да? Понял. Воно не прогружається із-за того, що, типа, іде прогрузка, чи його тут просто нема. Ну, я маю в виду ділянки землі. Астероїдів біля сонця. О, ділянка, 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 ділянка. О, тут є ділянки. Ділянка, ділянка. О, тут якась огромна ділянка. О! Вже друге діло. Отут ділянки. Тільки поки воно прогрузить. Ладно, почекаємо. Так, і що я вияснив? Я вияснив. Коротше, дивіться. Це моє, да? Я тут исследував аж сюди. Так і нічого цікавого не знайшов. Ще плюс до того я вияснив, що тут сонце знайти невозможно. Так якби було сонце, тоді би була така фігня, як тут є процентова процент від чим ближче до сонця, тим більше процент. Або чим далі, тим менше процент вироботки електроенергії. Вот. І я думаю, даже на 0,01% мало би зменшитись або якось змінитися на отакій відстані сонячна панель. По-іншому я не знаю. Значить, тут сонця тупо нема. Бо навіть якщо сонце в тому боці, то воно мало би збільшитись. Навіть якщо сонце в тому боці, то воно все одно якось мало би і змінитися. Хоча я тут ставив, теж не було.
Тупо сонце не знайти. Так само по формі нормально не знайти теж. Можна, звісно, <clears throat> самому отстроїти тут по форму, все поставити, все, що треба. Отакое. Єдина тут перевага те, що тут електроенергії до хіра дається. Тупо 60 ванільних виходить 912 кВт. А це тільки в цей. А якщо їбанути сюди. Якщо сюди їбанути вон, яка мені скоро стане доступна. О, всі подивимося зразу. О, 6,1 мегаватт. О, 6,1, 12, 24. 24 мегаватт. Я считаю, що це нормально. Біля сонця знаходитись тут енергії буде тобі просто море. Ще цілодобово. Тим більше мені, по ідеї, має вже скоро бути дозволено це ісследування. Має ж бути, да? Чи не має? Це що таке? О, це класна штука, портал відкриває. Ну, щоб це відкрити, треба все відкрити. А, цей куб треба, наприклад, відкрити. Наквієвий тесеракт. <laughs> Тесеракт? Ніхера собі. Другий уровень, четвертий уровень, четвертий уровень, четвертий уровень. Ну і перший уровень. Да. Тесерактик. Понятненько. Ну що? Блін, я стільки нервів потратив. Ой, стільки часу потратив. Вже багато що ізучилось. І загинати не хочеться. Ладно. Що я? Просто так з собою ношу цей. Bye-bye! Я улітаю сюди. Ю.
Блін, треба було всі предмети перемістити в човнок. Тоді вони би не повредились. Я тупанув. Угу. І так. Треба запустити, бо там вже, напевно, закінчилось. Чотири ракети. Не треба було з однієї полетіти. Що там у нас робиться, кстати? Астероїд. Переглянути. Та ні, ще всього хватає. А ні, вже ресурси закінчились. Зараз прилетить. Улітає, улітає. Улітає, ракетки мої. О, перша, друга, третя і четверта. Всі чотири ракети прилетіли. О, пряме попадання.
Що я тут опинився? Угу. Водички, як обычно, не хватає. Так. І так. Еле-еле витягує. Прям чуть-чуть не хватає. Ладно. Кстати, а чё тут світить не на повну, а?
Давайте туда. Я, конечно, понимаю, там різний час и все такое. Ой, боже ты.
Масштаб.
Так. Мы прилетели. Угу. Отлично. А що я хотів тут зробити? Блін, не пам'ятаю вже. Я сюди прилетів, бо щось хотів зробити, а що я не пам'ятаю. А, сповнив. Чого тут постійно ніч? Ну, типа, половина ночі. 3 часа ночі. Давайте це і змінимо. О! Друге діло. Все. Просто чого тут постійно ніч? Ні, просто я що маю в виду? Якщо ви виставляєте, що тут буде 206 кВт, но зациклений час тільки на одну добу, типа 3 часа 30 минут, то типа як мені отримати повну мощність тоді? О, 96 мегаватт. Вже щось. Почти сотка. Знову води нема.
Ну да, вода дуже швидко теряється. Ракети, ракети, зброя, ще якась херня. Щось є тут інтересне. Щось. Ой, щось, що мені пригодиться. Чи нема? Повторне використання ракет. Ну, кстати, якщо це ізучити, то вполне можна оптимізувати це все. Ага. А, це просто що от ракети уціліє, я поняв. Паливо все одно треба буде закачувати. Понятно. Хм. 8 штук не хватає. Так, а хто там воду привозить? Треба ще відправити води. Вона дуже швидко кінчається. Камінь быстро уходить. Ой, не знаю. Продовжувати мені чи нову робити. А смислу я не бачу ніякого в цьому. Ладно, буде видно, я далі продовжу без вас. Бо тут реально нема про що знімати, це скукота повніша. Просто буду ізучати, щось дивитися, якщо щось інтересне буде, то почну знову відосики клепати по факторію. Ну що, всім дякую, пока.